Грибок прям вау. Прям вау. Дуже класний. Юх, тут така двойка вони є. А це вже просто прекрасна знахідка. Подивіться, який. І ще більш симпатичніший гриб. Ось тут мене чекає. Дивимось. Ось який. А зараз знаходимося на водоспаду. Дивіться який. Опа, опа. Ну, точ в точ іду туди, де йшов він. Дивіться, якого гриба тут викинув. Ну, але гриба, хоч би він викинув, хоч би ми викинули, бо бачите, який вже червивий. Всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Я в лісі. Знову йду туди, де був попередньо. Е, по старій дорозі минулого разу піднімався прямо на мотоциклі, виїхав туди на пагорб, щоб зекономити маршрут. Але дорога поганенька. Е, виїхати можна, звичайно, непогано, але я вирішив, що краще тут підіймусь пішки і спущуся цією дорогою, зроблю круг, не потрібно мені ні до мотоцикла вертатися, нічого, то так буде набагато швидше і комфортніше мені. Рюкзачок все напакований, зараз набираємо води, штатив з собою взяв, ще перекус з собою взяв і йдемо шукати, бо сьогодні хочу таке більш-менш велике полювання, багато місцини взяти. Кого цікавить рюкзачок такий від Акрополіса, можете замовляти по силочці в описі під відео, або просто заходьте на їхній сайт, у них великий асортимент, це український виробник, там багато чого можете для себе знайти, як для грибарства, для риболовлі, для багато чого. Раніше тут була дорога, і попередньо я туди підіймався цим потоком. Зараз буду краще цим, ну, зробили дорогу, то краще буде мені ходити. Ну що ж, не буду затягувати відео, вже і так хвилину тут дробочу, і йдемо дивитись білі гриби. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати ваші враження від відео. Вперед! Особисто мені тут дуже подобається, бо природа просто фантастична. Дивіться, як у фільмах, такий потік гарний. Тут камені такі великі, прям мохом заросло. Кам'яниста така дорога, водичка тече дуже топово. Тут прогулятися прям як для туристів теж дуже класно. Ну, тим паче тепер зробили дорогу, тут якимось вазиком без проблем можна собі кататися. Тільки но гляньте, дубовики якого забарвлення. Чи це не вони? Та начебто дубовички. Але такі симпатичні грибочки. Я їх чіпати не буду, бо я їх і так не забираю, та може хтось та й забере собі. Але такі прям шапочки в них золотисті, прикольні. Зроблю собі і фото. Мабуть, стільки сироїжок я ще в житті не бачив, як цього року, дивіться. Які Скільки їх. І так тупо йдете лісом. Всюди такі купи лежать. Ну, ось там дивіться, далі йдемо. Ось сироїжка є, є. Ось тут була. Ось тут. Ось там. То не сироїжка була. Ось там ще дві. Одна там. Інша ось тут. І так пішло-поїхало. Дуже багато сироїжок. Ну, не буду вам всі показувати, тому що ось тут їх дуже багато і вони зараз якраз на такому піку роста, що дуже-дуже красиві. Ну, не такі, як ці вже. Ці вже трохи постраждали. Ну, але тут знову, бачите, не хороша. Дуже їх багато, одним словом, по всьому лісу. Але я вже достатньо їх назбирав, сьогодні їх не беру. Ось ще дві. І так, сам, навіть дорогами. Я вже не кажу про ліс, де його місцини. Зараз вам ще тут покажу, дивіться. Щоб не думали, що я щось вигадую. Сироїжка раз, сироїжка два. І треба вдивлятися. Ось тут під листям третя. Ну, дуже-дуже їх багато. Але сьогодні не беру. Так, в такому камінню знайшов якусь знахідку. Не впевнений, що це білий, але дуже схожий. Дивіться, що за гриб. Що в нього за ножичка. Схожий на білого, а ну зараз зірвем, подивимось. Це не білий. Ого. А ну дивіться, що за гриб, спеціалісти. Давайте, пишіть, що це за гриб. Я таких не впізнаю. Ось такий гриб. Ну, дуже схожий був на молоденького білого. І ще кажуть, що поблизу, де росте ось така, ось такі рослини, то завжди ростуть білі гриби. Ну, зараз поглянемо, чи тут будуть. Ну, що можу сказати, можливо, це і правда, тому що неподалік я знаходжу першого білого гриба. Дивіться, який. В поганенькому стані, напевно, буде, бо корінь такий собі. А ну такий ще, щось є на ньому і живе, ще не повністю його згризли. Але, ну, гриб такий. Шапочка ще з вигляду непогана, але слабенький, слабенький. Ну нічого, я зараз почищу його, подивлюся, що з нього можна вибрати. І буду дивитися, чи нема тут ще поблизу. Ось за цими буками туди схожу. Йду дивитися. А ось нарешті друга моя сьогодні знахідка. Білий грибочок. Хороший. Опа, як заріс під коренем.
Навіть не під коренем, а під просто зваленою гілкою. Зараз стану в холодочок, щоб вам було краще видно. Ось такий хороший, майже неушкоджений. Ну, є два вже в мене, але слабенько поки що. Ну, ідемо до наших місцин, можливо, щось буде там. Ну, бо поки що грибів не густо. Але гарний. А зараз наближаємося до водоспаду, який тут є, в лісі. Ніхто б і не подумав, що ось в такому невисокогір'ї навіть, я б так сказав, тому що гори тут малі, є ось такий водопад. Досить таки великий. Дивіться. Тут висота, що треба. Ось який. Аж туди донизу. Ну, я знаю, скільки тут метрів. Ну, десяток точно є, а то й більше. Може метрів дванадцять, якщо навіть іще й не більше. Ось такий. Ну, тут зараз мало що можна поглянути, тому що нема великої води, він слабенький. Ось тут ще такі камені. Ну, але фотки можна зробити прям чудові. Ось тут теж такі скелі. Великі-великі. Ну, файно тут, файно. Я думаю, десь тут близько п'ятнадцять метрів він буде, якщо брати аж прям туди до самого, до самої рунини, що протікає. Ось так. Десь спущуся, як буде більша вода, і покажу вам. Я вже показував його неодноразово в своїх відео, але багато нових людей і не бачили. Ось така краса. Так, є знахідка, але зараз глянемо, що це в нас, бо схожий і на білого, але схожий і на дубовика якогось то. Не знаю, зараз зірвемо, подивимося. О, це буде дубовик. Так, ось такий. Але з виду був здалека, здавався білий гриб. Але мене опередили, це сто відсотків, тому що тут я вже побачив почищені білі гриби, ну корінці. Ну, то я йду по сліду, де вже пройшли. Бо тут фактично зараз немає де шукати інде. Один гриб я вже поставив у великий рюкзак, попив води та думаю переставлю заодно, там ще пару лисичок знесу. І, коротше, я йду по слідах уже якогось грибника, бо тут нема більше куди йти, тут лише поки не вдарять дощі, то будуть гриби тільки попри потоку. Тому ось так. Зараз йдемо дивимося, що залишилося. Ну ось так, бачите, прям вода тече і збоку ростуть лисички. Ну, лисички люблять вологу.
Але вони е, теж маленькими кубками чомусь попадаються. Ось тут дві штучки і тут одна. І, ну, якби дві, але такі слабенькі, бачите, взагалі дуже слабо з грибами зараз. Ну, нема дощів, нема грибів, але шукаємо. Шукаємо, бо може десь, де волога затримується, гриби все-таки можна знайти. Заберу тут одну місцину, кругом такі сироїжки, їх тут дуже багато. Я так ходжу, розгортаю листя і дивлюся, а там не сироїжка, а ось такий білий гриб. Це вже такий більше змахує на осінніх. Ось такий, бачите, один сьогодні попався такий. Ну, зараз тут подивлюся, ще може десь під горбиками ось як під тим, наприклад, бачите, може бути ще, а ні, то якийсь мухоморчик. Ну, але зараз тут їх багато, подивлюся, може я ще десь по білому грибу. Так, як раніше говорив, іду по слідах вже грибника, який пройшов попереду. Не знав, як він тут не знайшов ось цього гриба. Бо знайшов тут зразу така невеличка галявинка. Шість коренів почищених. Ну, не в одному місці, а так, по галявині. Ось тут навіть можу вам показати. Дивіться, два такі знайшов тут. Навіть можу вам недалеко показати по перевертані гриби. Переросші. Ось. Один тут, другий ось там, при бережку. І також там трошки нижче місцини, де чистив гриби. Залишилося коріння. Ось тут був гриб сто відсотків. Ямочка від гриба. І десь тут я бачив ще місцини. Ось тут, дивіться, корінь. Ось тут корінь з гриба. І там недалеко ось чистив теж. Ну. Добряче тут знайти мав. Але, ну що зробити, я не встиг, так не встиг. Шукаю далі. Так, я зразу біля цих двох не помітив, а там іще ось з-під листя такий третій показався. Ну тут такі вони, бачите, листя більш-менш таке високе, то їх не дуже помітно. Але це вже такі з, з тих осінніх грибів. Вони вже на такі більше схожі. Іду ще тут пробігнуся. Ось тут. Так пробігнуся, подивлюся, що ще вдасться знайти. Ну, точ в точ іду туди, де йшов він. Дивіться, якого гриба тут викинув. Ну, але гриба, хоч би він викинув, хоч би ми викинули, бо бачите, який вже червивий. Ось.
Але так здалека гриба такого, коли знаходиш, то радієш, думаєш, о, який великий, зараз прийду. Він чистенький. Так, сьогодні не густо, прям дуже слабенько, я б сказав, але цей грибок прям вау. Прям вау. Дуже класний. Юх, тут така двойка, вони. Дивіться. Ну то є краса. Хай би що хто не казав, то є елітна знахідка. На такий час. Грибів дуже мало. Я назбирав, це тільки шість у мене з цими двома буде сьогодні. Сьогодні. Ну ось ще раз така лайк за таку знахідку. Клас. А ну. Все-таки я попав туди, де ніхто не був. Дивіться, знайшов такого білого гриба, але уже гнилого. Але це не біда, бо дивіться, що в мене тут є. А це вже просто прекрасна знахідка. Подивіться, який. Опа, опа, якби йому ще кореня не з'їли, навскрізь жуки прогризли. Але з виду був дуже хороший. І це ще не все, тому що іще більш симпатичніший гриб ось тут мене чекає. Дивимось. Ось який справжній красень. От то вже да. Щоб я таких хоч з десяток був знайшов сьогодні, то було б взагалі супер. Ну, ще можу знайти, але не знати, не знати, бо бачите, що мене опередили всюди, тільки коріння знаходжу. Це, звичайно, повезло, що тут знайшов такі гриби. Але гриби просто фантастичні. Ось, дивіться, який класний. Прям дуже хороший. Чесно кажучи, я мало розумію, як ці гриби зараз ростуть, тому що, дивіться, ось такий самий, уже можна сказати, осінняк. Виріс просто, ну, просто в сухому бучнику. Ні вологи, нічого тут нема. Ось такий виріс білий гриб. Один. Поблизу не бачу нічого. Ну, я, звичайно, зараз трошки тут походжу, подивлюся, але ну, фактично більше тут я не бачу. Як вони ростуть, поняття не маю. Але радий, що знайшов. Іду дивитись поблизу, може ще щось знайду тут. Ну, бо дуже слабо в мене поки що. Надія є ще на інші місцини, але топові місця вже пройшов половину. Ось так. Всяких грибів у лісі повно, навіть на дорогах, але не таких, як мені потрібно. Ось іще приклад грибів. Навіть не знаю точно, що за гриби, но не білі. Ось такий. Дуже схожий прям. Якийсь Не знаю, що за гриб, чесно. Дуже аж резиновий такий. Опа. Ну, ну не білий. Хто знає, що за гриб, а ну пишіть. Ще там два ті чіпати не буду. Що ж, полювання сьогодні не дуже вдале, грибів було надзвичайно мало. Ай, так находився, такий маршрут улупив, а грибів так мало знайшов. Взагалі нема настрою, буду закінчувати і йти додому. Хіба ще дорогою щось знайду та дозніму, але дуже слабо. Чекаємо дощу, не знаю, навіть і не буду вже, напевно, за ці дні йти до лісу, бо нема сенсу. Хіба десь там раз у три дні піти подивитися десь, але поки не буде великих дощів і осінніх грибів, то я думаю, вже в ліс не варто йти. Всім дякую за перегляд, до побачення.